Розкажіть, будь ласка, про ситуацію зі сто п'ятдесят п'ятим батальйоном сто сімнадцятої бригади ТРО. Батальйон був приданий вашій бригаді, поніс важкі втрати і звинуватили шістдесят третю бригаду в тому, що нібито там не надавали артилерійської підтримки, не евакуйовували поранених і взагалі ставились до них там якось, якось не так, як до своїх військовослужбовців.
сто п'ятдесят п'ятий батальйон ТРО був переданий шістдесят третій бригаді приблизно десь в середині минулого року, це десь в квітні приблизно. За період з моменту передачі батальйону до складу шістдесят третьої бригади, в принципі, там проблем ніяких не було. Активних штурмових дій на напрямку батальйону не відбувалося ніяких. Велася така планова, планова робота, обстріли, перестрілки, нічого такого інтенсивного. З початком інтенсивних штурмових дій, які почалися в, наприкінці жовтня, ну десь, десь в середині жовтня, на напрямку цього батальйону, по, почалися інтенсивні обстріли. Ну, не, не скажемо інтенсивні, більш інтенсивні обстріли розпочалися. Е, і почалися неактивні, такі турбуючі штурмові дії. Противник групами три, чотири, п'ять військовослужбовців без підтримки техніки, максимум там на мотоциклах вони їздили без підтримки техніки, почав пробувати прощупувати передній край батальйону. Відповідно, супроводжувалося це е, певною артилерійською підтримкою. Е, назвати це концентрованим ударом, назвати це наступальною операцією я не можу. Офіційно, е, задокументовано в журналах бойових дій і в нас, і в тому ж батальйоні сто п'ятдесят п'ятому, за період оцих активних штурмових дій, там де сто п'ятдесят п'ятий батальйон весь знищили і так далі, в них було троє загиблих. Один з цих трьох загиблих загинув в Сумах під час удару шахеда по Сумському госпіталю. За період оцих, за період цих страшних, як вони там описували, страшних інтенсивних штурмових дій, там, де батальйон все знищили, всі загинули, всі мертві, всі поранені, нікого немає. В батальйоні було троє двохсотих за цей період. Двоє загинули на полі бою від, е, я вже точно не пам'ятаю, здається, від е, прямого попадання шального артилерійського пострілу. Ну, військові знають, що таке пряме попадання артилерійського снаряду в, в бліндаж. Військові, якщо військові, які будуть мене слухати чи дивитися, вони знають, що, що таке інтенсивні бойові дії і які втрати при інтенсивних бойових діях підрозділ несе. Вони несуть втрати безвісті, вони несуть втрати десятки поранених, вони несуть втрати е, десятки загиблих. Е, поранених було, багато було. Троє військовослужбовців були реально поранені, ну такі, що реально поранені. І, як я зараз пам'ятаю, сто вісімдесят вісім акубаротравм. Будь-який військовий командир, та навіть солдат і сержант, який буде дивитися це, це відео зі мною, це інтерв'ю зі мною, який буде дивитися, Він знає, що таке сто вісімдесят вісім акубаротравм. Це сто п'ятдесят прихованих ухилень від виконання задачі і двадцять-тридцять реальних контузій, коли військовослужбовці не можуть далі виконувати задачу. Це кожний командир це знає, кожний військовий це знає і кожний мене зрозуміє. Це звучить красиво для бабушки в Сумській області, для дідушки в Івано-Франковській області, коли по телевізору кажуть, що батальйон знищили, синочки там, синочки вбивають, стирають в попіл. Так от цифри. За місяць інтенсивних бойових дій батальйон в складі бригади, яка їх не підтримувала, яка їм не допомагала і так далі, втратили по факту двома, троє, троє загиблих, троє загиблих, не рахуючи цього загиблого в, в госпіталі, там пізніше був ще один загиблий. Троє загиблих втратили і до п'яти чоловік реальних поранених.
А скільки зниклих безвісти?
Жодного.
Жодного. Тобто вся, всі без...
Жодного зниклих безвісти. Е, я, е, так, я можу зараз помилятися на рахунок останнього цього командира розвідувального взводу. Там загинув в останні дні чи начальник розвідки, чи командир розвідувального взводу. Знову ж таки, я можу помилятися. Е, в останні, в останні дні перед тим, як вони остаточно покинули позиції, загинув їхній військовослужбовець. Я чітко не пам'ятаю, чи вони його тоді змогли евакуювати, чи не змогли. Здається, вони його евакуювали. Е, солдати кажуть, не було евакуації, нас всі кинули, нас всі бросили, нас всі покинули, нас бригада нас не евакуйовувала і, і так далі. Е, будь-який військовий командир, будь-який військовий медик зразу задасть питання, а як була побудована система евакуації поранених, де засоби евакуації батальйонів, де пункти збору поранених командирів рот, як евакуйовували поранених? Чому, чому батальйон посилається на бригаду, що бригада не евакуйовувала наших поранених, а чому вони не евакуйовували своїх поранених? Вони зобов'язані це робити на певному етапі. І більше того, вони відзвітували, що вони готові до цього, вони доповіли, що їхні засоби евакуації справні, готові, працюють. От. І знову ж таки, вони працювали. Насправді, з бригад евакуація, евакуації, евакуація поранених в сто п'ятдесят п'ятому батальйоні, вона працювала. Десь гірше, десь краще, але вона працювала. І чому там командири кажуть, що евакуації не було, нас бросили, нас кинули, бригада нам нічого не надавала, це повна брехня. Командир батальйону зобов'язаний евакуювати, евакуйовувати свій поранений особовий склад до точки передачі бригадним підрозділам. Бригадні підрозділи евакуаційні, медичні евакуюють особовий склад з точки передачі або на проміжний стабілізаційний пункт, або на основний стабілізаційний пункт. Буває там, що зразу вона в лікувальний заклад може доставляти. От.
В попередніх публікаціях було сказано, що за цими подіями було призначено чи службове розслідування, чи службову перевірку, чи вона завершена, чи є її результати якісь.
Е, значить, Мною було ініці- ініційовано ряд службових розслідувань за фактом самовільного залишення е, позицій. Е, Таких фактів було декілька, декілька службових розслідувань було ініційовано. Е, Значить, вони всі мною, ці всі розслідування доведені до кінця. Е, Витяги з наказів з клопотаннями про покарання е, керівного складу сто п'ятдесят п'ятого батальйону мною надіслані на бригаду. Чи враховані вони, чи командир бригади врахував їх е, в своїй дисциплінарній практиці, зобов'язаний був врахувати. Я думаю, що врахував. Чи не врахував, я цього не можу знати. Е, Але е, з, з мого боку все відпрацьовано, всі документи передані. Е, Також я, в мене виникли під час, е, під час проведення цих службових розслідувань, у мене виникли сумніви щодо законності нарахування коштів військовослужбовцям сто п'ятдесят п'ятого батальйону, тому що по факту ми знаємо, що на позиціях е, людей майже не було. Е, с- А підозрював, що вони отримували всі як за виконання бойових задач. Мною було, було надіслано ряд телеграм е, командуванню батальйону, командуванню бригади з проханням надати мені, е, док-, надати мені е, накази на виплату грошового забезпечення, платіжні відомості, для того, щоб я міг порівняти і зрозуміти, чи законно виплачувалися кошти, чи незаконно. Всі ці, тіле-, всі ці мої запити, е, бойові розпорядження, я прямо бойовими розпорядженнями вимагав з командира батальйону надати мені, він не, він не надав. Всі ці запити були проігноровані, е, відповіді на них навіть е, відповіді про отримання чи відмови якоїсь ніякої не було. Вони просто були проігноровані. Тобто я розумію, що якийсь процес був такий, який не хотіли нам показувати. Я в цьому впевнений, в принципі.
Що зараз із сто п'ятдесят п'ятим батальйоном? Він досі вам приданий?
Ні, сто п'ятдесят п'ятий батальйон виведений з, е, розпоря-, з підпорядкування бригади, уже як місяця півтора, напевно, десь місяць вже виведений. Е, з-, до, до мене переведено було е, з батальйону ряд військовослужбовців. Е, цифри не буду називати, бо якби це зо-, це службова, це службова інформація, але е, з тих, які, яких належало перевести, було переведено всього тридцять відсотків приблизно особового складу. Решта е, досі нам відповідає, що вони на лікуванні, вони лікуються, вони лікуються, вони лікуються, вони лікуються.
А що означає належало перевести це як?
Е, Це був відпрацьований, виданий наказ старшого, старшого керівника, старшого командира, який має повноваження пере-, переводити між військовими частинами. І у відповідності до цього наказу сто п'ятдесят п'ятий батальйон Т Р О сто сімнадцятої бригади мав перемістити до нас певну кількість військовослужбовців. Наказ, він виконаний частково, виконаний відсотків на тридцять, як я кажу, а викон-, виконання наказу в по-, в повній мірі воно поки що, поки що не виконане. Він. Чи він саботується спеціально, чи він, чи дійсно люди знаходяться на лікуванні. Хоча З чого ми починали говорити, що кожен командир знає, що таке сто вісімдесят вісім акубаротравм в батальйоні і що таке е, три загиблих військовослужбовця під час інтенсивних е, бойових дій. Що це означає, що інтенсивних бойових дій не було. І все.
Тобто ви вважаєте, що батальйон, ну, там, в якусь смугу оборони тримав, на нього пішов більш-менш інтенсивний наступ, і вони масово відмовились виконувати наказ, чи що сталося?
Так, так і було. Батальйон тримав, батальйон тримав район оборони. Е, досить, досить широкий е, батальйон оборони. Скажімо так, вони не, трим-, не відповідали за одну посадку, вони тримали досить широкий район оборони. Як тільки на них почався натиск з боку противника, е, зразу ми почали переформатовувати оборону, і той, е, їм, район їхньої відповідальності був зменшений, ну, там, майже в два рази. Тобто, щоб командиру батальйона дати можливість сконцентрувати свої сили на, на, ну, на, вущ, на вущішому, на, на, на фронті меншої, меншої ширини. Це поклало додаткове навантаження на, на сусідні підрозділи, які стояли зліва і справа від сто п'ятдесят п'ятого батальйону. Вони розтягнули свої бойові порядки, щільність оборони зменшилася, навантаження на військовослужбовців, фізичне навантаження і моральне теж збільшилося. Але е, так як ці напрямки були е, в меншій мірі або взагалі не атаковані, обстановка дозволяла зробити цей маневр. Е, неатаковані місця я послабив, атаковані місця я посилив. От. Після цього командування батальйону, замість того, щоб приймати рішення, керувати в ході бою своїми підпорядкованими ротами, командування батальйону зайняло позицію, що, е, знаєте, щоб не нести відповідальності, щоб не відповідати за результат, не прикладати зусилля, командування батальйону пішло по шляху найменшого супротиву. Просто, е, я, ну, просто е, не то, що заохочувало, а закривало очі на те, що військовослужбовці відмовляються. Командир батальйону, ну не то, що відмовляється, що командир, що, що солдати ухиляються від виконання задач своїх. От. Е, знаєте, що на кону стоїть не просто там кусок серебрянського лісу, сосни, пісок, людське життя навіть не просто на кону стоїть. Да? На кону стоять на даний момент е, наші території. На кону стоять територія України, майбутнє нових поколінь, тому що якщо в нас буде, будуть території, буде Україна, ми виростемо нові покоління. Якщо в нас не буде України і її території, ми не виростемо нові покоління. Тому е, бойові дії Збройні сили по всій території України, Збройні сили ведуть, е, ведуть бойові дії вперто е, і не відступають при будь-якому, при першому пострілу. Те, що він вимагається від військовослужбовців, від командирів Збройних сил України, в першу чергу, це впертість в обороні. Командир батальйону не може просто, він не має права це ні юридично, ні по статуту, ні по совісті, не має права сказати, по мені стріляють, Щоб, для того, щоб зберегти людей, я буду відходити. Та ні, друже, для того, якщо по тобі стріляють, ти повинен укріпляти позиції, ти повинен маневри якісь здійснювати, ти повинен був готуватися до виконання бойових, до цих бойових дій, ти повинен був готувати свої позиції, свій особовий склад, свою зброю. І коли противник починає тебе штурмувати, ну, там не штур, толком і не штурмували, якщо чесно. Якщо порівнювати з Курськом, з Покровськом, з Кураховом, якщо порівнювати з Курахівським напрямком, якщо порівнювати, то їх взагалі не штурмували. Тобто, там, якщо порівнювати інтенсивність штурмових дій, там, де зараз вони реально інтенсивні, навіть той, навіть Часів Яр, там, якщо порівняти, то це співвідношення там десь один до десяти було штурм, штурмові, цих, інтенсивності і натиску противника. Вот. Командир батальйону, командир роти, взводу, відділення, бригади, корпусу і так далі. Будь-який командир, він зобов'язаний е, проявити, це прописано в статуті, в керівних документах, прояви, проявляти стійкість, е, застосовувати маневри, е, використовувати там інші можливості для, для забезпечення стійкості оборони. Це, це все називається стійкість, стійкість оборони. От кожний командир повинен вживати всіх заходів для забезпечення стійкості оборони. А командування сто п'ятдесят п'ятого батальйону впертості вирішило не проявляти відповідальність за життя своїх військовослужбовців, яких вона теоретично могла втратити при е, впертому утриманні позицій, е, вирішила на себе цю відповідальність, вони вирішили на себе цю відповідальність не брати. А зробити так, що нас тут кинули, нас тут збивають, нас тут знищують і так далі. От. Е, тому Тому е, кожен з нас міг би бути класним командиром, міг би після першого пострілу в нашу сторону відводити особовий склад і сказати, от я, і там десь внукам через п'ятдесят років розказати, от я, я таким був командиром, в мене ні один солдат не загинув. Я бачив таких командирів. І будь-хто, будь-який військовий, який буде дивитися це інтерв'ю, він теж зрозуміє, він там тихенько посміхнеться, сидячи в кріслі, і зрозуміє, про що я говорю. Що значить, я не втратив ні одного солдата? Та ти взагалі не командував, ти взагалі не воював. От і все.